П'ятий етаж. Вже з порогу іменам. Да. Косметичний, під шпатель. Сплю і бачу. Коротше, сьогодні зранку прийшов. Оцього всього не було. Була дюрка. Тут колись був коридор на кухню, тепер стіна. Косметичний, під шпатель. Зашибись. О. Каже, хотів спочатку просто покрасити і все. Кажу, а якщо ж покрасити, нахрена ти стіни ламав? Тут була стіна, тепер тут буде кухня. Оцей пройом ще треба замурувати. Отой пройом вибили. Каже, під шпатель. О, під шпатель. Сьогодні здовбали плитку з кухні. Коротше, була кухня, стане спальня. То ванна. От. Моя задача на сьогодні — це виставити уголки. Не факт, що я тут буду працювати далі, але хоча б виставити уголки. А такі вони бувають швидкі, дешеві косметичні ремонти, коли кажуть, можеш приїхати обої поклеїти чи пошпаклювати під шпатель. <laughs> Не треба нічого рівного, нічого під правило. Просто бистро, швидко, дешево. Ага.